Привіт! Це Тея. І сьогодні я би вам хотіла розповісти про один із своїх найулюбленіших брендів, яким я вже давно користуюсь – Akra Creations. Поїхали! З цим брендом я познайомилася приблизно 1,5 роки тому, коли я активно шукала кінологічний підсумок або сумку для того, щоб поставити туди і ласощі, і пакетики, і для того, щоб туди влізала іграшка. І я не хотіла на той момент купляти жилети, в мене на той момент був пояс кінологічний, але я хотіла саме сумку, тому що в першу чергу я хотіла змогти її вдягнути будь-куди і мати її завжди в нагоді зібрано, на відміну від того ж пояса. Тому я і вирішила почати шукати щось доволі практичне і вмістке. Саме тоді я і познайомилася з брендом Akra Creations. Кожен раз, коли ми записуємо ці огляди, я вам хочу нагадати, що цей канал не спонсорується жодним брендом, всі мої відгуки максимально чесні і прозорі, і якщо я рекомендую якийсь бренд, то я рекомендую його від щирого серця. Тому я прошу підтримати вас цей канал лайком та підпискою. Отже, все почалося 1,5 роки назад от з цієї сумки. Як ви бачите, вона вже трішки поношена, але вона доволі в гарному стані. І це була моя перша покупка і перше знайомство з Akra Creations. Це їх сумка, яка називається Thigh High Bag, і вона вдягається на стегно, і вона також фіксується на стегні. І цій сумці, як я вже сказала, трошки більше, напевно, 1,5 роки. В неї вже є свої мінуси, наприклад, тут роздерлася внутрішня кишенька, але під час переїзду я втратила резинку, яка вдягається на ногу, і для мене це стало хорошим привідом замовити ще декілька сумок. Хтось купляє Біркін, я купляю Akra Creations. І відповідно з нагоди того, що я замовила ще декілька сумок, я хотіла зняти для вас огляд, тому що в нас про цей бренд дуже мало хто знає, і насправді в них дуже круті сумки, в них вони дуже-дуже класні, вони дуже місткі, і я би хотіла, щоб більше людей ними користувалися, тому що це просто зручно. І до того ж мене доволі часто питають про якраз такі рекомендації, куди поставити смаколики, куди можна, я не знаю, повішати якийсь повідець, або до чого можна причепити намордник під час прогулянки, куди можна заховати іграшку, куди можна заховати, наприклад, пауч з паштетом, і де взагалі це все носити, і ще до цього всього потрібно мати пакетики. Тому я і хочу вам порекомендувати цю сумку. Сьогодні я вам покажу три основних моделі, які мені більше всього сподобались на сайті, і відповідно лише одна в мене на даний момент була в користуванні, і якщо вони такі ж якісні, як і та, що була в мене в користуванні, а з першого погляду я так і можу сказати, то я думаю, вони вас не розчарують. Отже, що ж саме я замовила? Я замовила таку саму сумку, як в мене була на стегно, тільки іншого кольору. Що тут є? Тут є одна кишенька, де можна поставити собі, наприклад, пакетики через цю кишеньку для того, щоб їх легше було доставати, і додаткова кишенька всередині. Також тут є два відсіки для ласощів, і в одному з них є кишенька для того, щоб вони не жирнилися і не смерділи на всю сумку. Відповідно, якщо ви навіть кормите собаку на вулиці на прогулянці чимось сирим, то ви сюди також це можете поставити, воно не протече. Єдине що, як я показала на тій іншій чорній сумці, основа цієї кишеньки може порватися з часом, але вони можуть бути окремо під заміну, і вони Відстягуються тут. Тобто вони на липучках. Вона може бути під заміну, і ви на сайті можете дозамовити інші, якщо у вас пірвалися. Також інший відсік, де немає такої кишеньки, але тут також є липучки, куди ви можете докупити цю кишеньку і також її сюди поставити. В цей відсік я зазвичай ставлю іграшки або, наприклад, клікер, і сюди я ставлю пакетики. І якщо мені, наприклад, потрібно причепити намордник чи ще щось, то я його просто чіпляю за основний пасок, який йде навколо талії. І також тут є кишенька, куди можна поставити телефон. Її я обожнюю більше всього, тому що тоді телефон біля ноги, і якщо мені хтось написав або якщо мені хтось телефонує, то я можу відчути вібрацію, і я не пропущу важливий дзвінок або ще щось, але все інше в дуже легкому доступі. І нехай ця сумка вас не обманює, тому що вона дуже містка. Вона просто дуже і дуже і дуже містка, і я вам в кінці відео покажу, наскільки вона містка. Я думаю, що із всіх сумок я буду користуватися цією найбільше, тому що вона ідентична до чорної, просто в іншому кольорі, і вона мені по місткості найбільш зручна, тому що в неї найбільше влізає. Вона коштувала в районі $40 зі знижкою. Я зараз не впевнена, чи досі є знижки на сайті, але без знижки вона коштувала в районі 59-65 доларів. Тобто це такі дуже хороша інвестиція. І з зворотньої сторони тут є такий металевий крючок, який ви можете зачепити до штанів, для того, щоб вона краще висіла. І тут є також відсік, куди чіпляється резинка, яка йде в комплекті, і вона вдягається на ваше стегно, для того, щоб ця сумка не підстрибувала, якщо ви, наприклад, там будете бігати, або якщо ви будете робити щось активне, щоб вона дуже тісно прилягала до стегна. Максимально схожа на ту сумку, яку я тільки що показала, але на більш тонкій лямці, на іншому кріпленні і без додаткового захисту для стегна. Йде сумка, яка вдягається як бананка, вона одягається через плече, і вона мені менше подобається, вона трішки менш містка. Все тут є, дивись внимательно, що ти оглядаєш. Ця сумка трішки менш містка, але вона все рівно дуже вмістка. Вона також має один лайнер всередині і також кишеньку, куди можна докласти додатковий лайнер, але яку ви також можете використовувати для іграшок або пакетиків. Також є маленька кишенька, яку виключно можна використовувати для пакетиків, для того, щоб їх просунути. І також є маленька кишенька біля стегна або біля тіла для телефону, або для чогось доволі вузького. Також тут є кріплення, яке ви можете зачепити до штанів або до якоїсь іншої сумки, бананки, неважливо, рюкзака, для того, щоб було зручніше. І вона також доволі вмістка, тобто, якщо ви бачите, сюди поміщається доволі багато. Я окремо зніму в кінці, що саме сюди може влізти. І знову ж таки, тут лайнер цей, він на липучці, ви його можете відстігнути, пристігнути і також використовувати для сирого м'яса. Ця сумка коштувала трішки дешевше, вона коштувала в районі 30 з чимось доларів, і вона також максимально Якісна, тут максимально зручний замок, тут він такий же надійний, як і в сумці, яка йде на стегно. Єдине, що мені більше подобається та сумка, тому що вона має додаткове кріплення. Ця сумка під час якихось активних прогулянок або під час якихось активних взаємодій з собакою, вона таки буде відлітати, підлітати, вона буде стрибати. І це може бути не настільки зручно. Тому якщо ви шукаєте якусь сумку, наприклад, для походу або для якихось активних тренувань, то вам більше підійде сумка, яка вдягається на стегно. Якщо вам не принципово і вам все рівно хочеться просто якусь звичайну сумку, і вам не принципово, щоб вона чіплялася на стегно, то ви можете взяти цю сумку. Але в сумці на стегно є значний плюс. Якщо ви трошки більш розтягнете стропу, яка йде на талію, то ви можете її вдягнути через плече, і воно відносно буде все рівно зручно. Тобто воно не буде менш зручно, ніж ця сумка, просто на відміну від цієї сумки, тут є ще зверху додатковий шматочок тканини. Якщо ми подивимося ближче, то от це по факту однакові сумки, тільки тут є ще оцей шматочок тканини і додаткове кріплення на стегно. Тут також є кріплення, але я ума не приложу, що сюди можна хіба якийсь м'ячик поцепити або намордник. Тобто я не думаю, що це кріплення повноцінно можна використовувати для того, щоб сюди просунути ту ж резинку, а навіть якщо її сюди просунути, то куди її можна вдягнути? А це кріплення, воно якраз розраховане під цю резинку, і якщо ви захочете сюди з внутрішньої сторони зачепити намордник, ви все ще зможете це зробити, тому що резинка дуже вузька. І мені здається, що ця сумка – це найкраща покупка з їх сайту. Але якщо вам не принципово, щоб щось вдягалося на стегно і було вмістким, але при цьому менш об'ємним, то я думаю, що ви можете розглянути цю сумку. І також сумка, яка вдягається так само на пояс, вона так само має кріплення для штанів, і вона так само має дві великих кишеньки, одна з лайнером, але вона менш глибока, тобто якщо в ту сумку влізала вся моя долоня і ще навіть частина передпліччя, то в цю сумку влізає тільки повноцінно долоня до згину. Тут також є друга кишенька, куди також можна докласти лайнер. Ця сумка більш широка і менш довга. Відповідно, вона розрахована на те, щоб її носити на талії, і вона також доволі зручна, але вона також доволі містка, і сюди так само влізе дуже багато смаколиків, сюди так само може влізти іграшка, і тут також є місце для того, щоб тримати пакетики, для того, щоб вони були в легкому доступі одразу через дирочку. Єдине, що тут також є кишенька для телефону, але вона не настільки близько до тіла, і тут ще є додаткова підкладка, тому якщо у вас буде щось на беззвучному режимі і на вібрації, я не зовсім впевнена, що ви це почуєте і відчуєте настільки, наскільки ви це відчуєте, наприклад, з іншими сумками, тому що вони ближче до тіла розташовані. Насправді, мені дуже подобається увага до деталей на всіх цих сумках. В першу чергу, ці сумки – це про якість, місткість і зручність. Тому, якщо ви шукали щось такого плану, я щиро рекомендую ці сумки. І кожен раз, коли мені задають запитання саме з приводу, що я порекомендую для того, щоб носити смаколики, то перше, що мені спадає на думку, це якраз ці сумки. Тому що вони дуже зручні, вони підходять майже до всього, їх можна дуже зручно вдягнути. Якщо ви займаєтеся, наприклад, більш активними взаємодіями з собакою, або там, наприклад, бігаєте, або якось дуже активно граєтеся, то мені здається, що Найкращою покупкою буде якраз Thigh High сумка від Akra Creations. І, якщо чесно, мені здається, що із всіх їх доступних варіантів вона якраз найбільш мультифункціональна і найкраще буде справлятися з будь-якою задачею, яку ви перед нею поставите. Але вона доволі об'ємна. І якщо би ви хотіли трішки меншу по об'єму сумку, то ви можете подивитися на Акіру або на їх сумку, яка вдягається через плече. Також в подарунок до кожної сумки вони ставлять брендовані пакетики. І це насправді доволі цікавий маркетинговий хід, тому що коли Akra Creations лише засновували, я пам'ятаю, в них в інстаграмі було голосування з приводу того, що би ви хотіли бачити з якимось логотипом, що би ви хотіли, щоб ми вам доклали до покупки сумки. І якраз тоді вона придумала цю ідею з пакетиками, і дуже багато людей за неї проголосувало, в тому числі і я. Тому я зараз дуже рада бачити в кожній сумці пакетики, тому що це те, що потрібно кожному собачнику, і це те, що доволі прикольно брендувати, і при цьому воно буде точно використане за призначенням. Окрім сумок, в Akra Creations є ще дуже багато різних жилеток, вітровок, сумок для корму, для того, щоб якщо ви будете кудись їхати, то ви можете просто купити таку там 3 чи 5 кілограмову сумку, яка не буде пропускати жир і не буде пропускати запах, і ви в ній можете перевозити корм, що також доволі зручно, особливо якщо ви часто подорожуєте. Але кінологічні жилетки в мене вже є від іншого бренду. В мене є жилетка від Revolutions Race, Race Revolutions, і вона мені доволі сильно подобається, і вона коштувала ледь не втричі менше, ніж коштує її жилетка, і вона красивіше виглядає. Тому я не знаю, чи я зможу порадити саме жилетку, але якщо ви шукали якусь вітровку або сумки, то сумки я 100% можу порадити. Також, якщо я не помиляюся, в Akra Creations на сайті є худі, і в цій кишеньці для худі якраз оця кишенька, вона має також лайнер, який не пропускає запах і жир з корму або м'яса. Тому якщо би ви хотіли щось більш тепле на осінь, але при цьому ви б хотіли мати можливість годувати свого собаку, то ви можете подивитися на варіант з худі. Іди сюди. Лягай. О, ти ліпучечка. Що ти хочеш? Ти хочеш, щоб я тебе чухала? Ну, я знімаю відео, а ти хочеш, щоб я тебе чухала. І що робити? Також в Akra Creations на сайті є доволі багато змінних частин, і якщо у вас щось відламається, або якщо вам, наприклад, буде потрібен більший або інший пояс, або інший лайнер для сумки, то ви також можете докупити окремо, і вам не потрібно буде викидати сумку, якщо у вас щось пішло не по плану. Окрім того, враховуючи все, що зараз є на ринку, ці ціни, які я назвала, я їх мало того, що вважаю виправданими, я їх вважаю дуже навіть адекватними і доступними, враховуючи на те, що інші сумки, які в мене були, в мене була дріксівська сумка, в мене було ще декілька брендів, які я купила просто в якихось магазинах типу Maxi Zoo, чисто подивитися, наскільки гарно вони будуть працювати. Вони всі зношувалися менше, ніж за декілька тижнів, тому що, знову ж таки, якщо я не працюю своєю собакою, то я працюю з чужими собаками. Якщо я не працюю з чужими собаками, то я йду вигулювати інших собак. І в мене постійно є з цими сумками рух, мені постійно вони потрібні, вони постійно працюють з пакетиками, з кормом, і тому вони в мене дуже і дуже проходять сильну витривалу підготовку. Що?
Я розказую про сумки. І якщо б вони були неякісними, або якщо б вони були не настільки витривалими, то я думаю, що ви би це вже побачили по чорній сумці, яка виглядає максимально ідеально, окрім того, що там порвався лайнер, і окрім того, що я загубила резинку.
Отже, це в нас Thigh Treat Bag і 736 грамів корму, який доволі нежирний і при цьому відносно об'ємний на свою вагу. І як ви бачите, він вліз майже весь, тобто приблизно 700 грамів об'ємного корму змогло влізти в сумку. Далі в нас є м'ячик, який також шикарно влізає, ви ще можете щось туди докласти, і кишенька чудово закривається. Якщо вам мало одного м'ячика, ви можете поставити ще один, але кишенька, на жаль, не закриється. Замість м'ячика ви ще можете поставити пакетики для фекалій. І, звісно, у вас є кишенька для телефону. І якщо вам потрібно ще щось всунути в цю сумку, то я більше ніж впевнена, що воно знайде своє місце і ще трошки місця навіть залишиться.
Що ж, да я тебе потім буду чухати, чекай. Що ж, це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Особливо, якщо ви будете замовляти цю сумку, напишіть, чи вона вам сподобалась і чи вона виправдала ваші очікування. Дякую за перегляд. Па-па. Йдемо гуляти? В поле.